Любі мої друзі, дорогенькі мої, от скажіть мені чесно, а хто з вас сьогодні зранку встав і подумав, а що ж там робив Саргон у Шумері й Акаді? Ніхто? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А це ж, між іншим, така особа, що якби він зараз з'явився в нашому селі, то одразу б організував державу, збудував би дорогу, поставив би царський трон біля автобусної зупинки і видав указ «Хай буде порядок». А ми зараз е, про це все і розкажемо. Про шумерів, акадців і про того, е, хто в них головним був. Е, цікаво буде, аж вуха пов'януть. А щоб Саргон був задоволений, а ми мали змогу далі веселити вас історію, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на канал і не забудьте, ну, про той дзвіночок, бо як дзвіночка не буде, ну яка тоді держава? Без сигналу не можна. Так от, братці, люди в дворіччі не гаяли часу, а взялися багатства тамтешні освоювати. Ну і наробили галасу, понабудовували міст, що аж очі розбігаються. На півдні, значить, Ур, Урук, Ереду, Лагаш. А от на півночі Акад, е, Марі, Ашур. І не просто так собі хатинки ліпили на горбочках, щоб, значить, вороги не підкралися, от, а ще й мурами це все діло обгородили. Фортеці, а не міста. А народу там, уявіть собі, ну, в окремих містах до сорока п'ятдесяти тисяч душ набивалося, ну, як у базарний день. А в центрі кожного міста не просто краса, а справжні дива. Значить, зрошувальні канали, щоб вода текла як по нотах, та зікурат. Ну, такий собі храм, що до неба достає. Ну, типу, місце, де з богами на короткій нозі теревенять. А ще скажу я вам, отой зікурат, ну, наприклад, царя Ур-Намму, то взагалі окрема пісня. І, і, і не тільки храми, а й глиняні таблички та ще й конверти з глини. Ну це ж браття, як нинішні есемески, тільки важкенькі. Спочатку, значить, усі важливі справи на зборах гомоніли, як на сільському сході. Але ж знаєте, як воно буває. То повінь нагряне, то канал порве, то ще якась халепа. Ну не буде же ти всіх скликати, поки вода по вуха. От і вибрали собі, значить, шустрого хлопця. Назвали його Енсі. Ну такий собі менеджер по буденних клопотах. І як біда приходила, війна чи ще щось, то обирали Лугаля. Ну це вже, значить, воєнний командир, щоб е, шаблею махав і ворогів ганяв.
Бувало, що Енсі та Лугаль в одній особі, якось так. Два в одному, ну, як шампунь із бальзамом. А потім, бачите, хитрі стали, почали владу цю, як горщик з борщем, дітям передавати. І що ви думаєте? Народна влада, як раніше у всіх було, тихенько перетекла до однієї людини. Монарха. Отак воно, братці, і пішло. Один править, а решта кивають. Ох, друзі мої дорогенькі, ви тільки уявіть собі, кожне місто у них, е, як тепер сільрада, тільки е, з храмом і царем. Е, місто, значить, і кілька навколишніх хаток, о, уже держава. І в кожній своя політика, свої порядки, е, і, мабуть, навіть свій міністр худоби. Да. Так от, ці держави називалися дуже інтелігентно. Міста держави. Маленьке, зате горде. Цар вийшов у тапочках у двір, уже міжнародна зустріч. А будували вони все, що душа забажає. Ну, з глини. А, була вона там е, у них, як у нас бураки на городі. Усюди. Цеглу робили, но не палили. Бо ж дров, е, як у бабусі після зими, ну, не залишалося. Е, сушили, значить, цеглу просто на сонці. Економно і екологічно. А ще е, до сільського господарства там такі хазяї були, що самі плуг придумали. Значить, запрягли у нього бика з ослом. До речі, між іншим, чудовий тандем, е, ідеальна техніка. І, значить, вперед. Орати, засівати, молотити. Худобу розводили всяку. І ту, що мекає, і ту, що мукає. А хто не працював на полі, той, значить, ішов у ремісники. І працювали там люди золоті, що завгодно зроблять. І бочку, і посудину, і дитячу забавку. Ну, що не руками, то серцем. А ще виготовляли серпи з кам'яними зубцями. Сучасний космічний рівень, погодьтесь, труби, цвяхи і навіть, ой, прости господи, домовини, щоб, так би мовити, усе життя в турботливих руках місцевого виробника. От такі вони були, і роботящі, і винахідливі, і з почуттям стилю. Ох, браття та сестри мої любі, уявіть собі, як воно було в тому дворіччі десь у третьому тисячолітті до нашої ери, коли ремісники, бачте, не сиділи, склавши руки, а взялися за бронзу. Ллють собі знаряддя, сокири там, серпи і ще зброю. Мечі, значить, і ці, як їх, е, списи, що аж блищать на сонці. І не просто так, а щоб і поле зорати, і ворогові, як треба, по голові дати. А міста їхні то ж тобі не якісь там хутірці, а справжні ярмарки. Е, торговля кипить, як борщ на плиті. Шумери, значить, народ хитрий. Міняють своє зерно, вовну, е, тканини гарненькі, а ще фіники солодкі, мов мед. На всяке добро. Значить, камінь, дерево, метали. І це все в сусідів виманюють, як справжні крамарі на базарі. Та не все так гладенько було. Між містами, державами, бачите, вічна гризня за землю родючу. Кожне хоче урвати шматок пожирніший. От і билися вони, як коти за сметану. А щоб е, не пропасти поодинці, хитрі шумери почали гуртуватися. Кілька міст і гоп, військовий союз. А з часом ці союзи так прижилися, що виросли в справжнісінькі держави. Акад, Шумер, Елам. Отакі собі поважні пани з'явилися на карті. А ще, браття, в дворіччі вода не лише в каналах текла, а й лиха наробила. Було е, спочатку повінь, а потім клац і потоп. Ну, чесно кажучи, найгірші потопи такі грянули десь три тисячі триста та дві тисячі дев'ятсот років до нашої ери. Шумери, як люди ґрунтовні, навіть історію свої від тих потопів відраховувати почали. І не в роках, а в поколіннях. Уявіть. Ну, кажуть, наприклад, ото в третьому поколінні після потопу в Уруці Гільгамеш господарював. До речі, Гільгамеш той, кажуть, був неабиякий молодець. І цар, і герой, і, мабуть, ще й пожартувати вмів. Хе-хе, як я оце вам зараз. Знаєте, був колись такий чоловік, до речі, Саргон. Ми, власне, про нього й планували. Так от, ім'я в нього було гучне. Перекладалось як «істинний цар». Ну, прямо аби зараз хтось хотів записати в паспорті «президент по праву». Дуже серйозний товариш. Спочатку, правда, він нічого такого, тихо собі сидів. Але потім, як звільнилося місце в місті Кіш, ну, царя там трохи усунули. Чи то сам пішов, чи попросили, ну, діло десяте. Саргон, значить, хлоп і став керувати. Ну, як у нас, тільки сусід кудись е, на пенсію, вже інший з ключами бігає, да? А далі більше. Наш Саргон дивився на мапу і каже, а чого б мені не підкорити Шумер? І що ви думаєте, пішов і підкорив? Тихо, без зайвих розмов. А далі вже Сірія, Елам. Ну і коротше пішло-поїхало. Як почав він ту державу клеїти, то вийшла ціла імперія. Усе дворіччя вкупі. Люди дивуються, а він ходить, скромний такий, ну не загордився. Отакий був чоловік, істинний цар, що й казати. А ще був у них там один такий Нарам Суен, внучок Саргона, якщо я нічого не наплутав. І оцей Нарам Суен, значить, взявся керувати. І керував, треба сказати, з розмахом. Не просто цар, а тримайтеся. Величний бог, цар чотирьох сторін світу. Ну прямо, якби хтось у нас в під'їзді повісив табличку. Начальник всього будинку, включно з чердаком і підвалом. А ще увага, наказав малювати себе в капелюсі з рогами. А, не жартую.
Бо роги, бачите, в них там вважалися знаком божественної влади. У нас, може, це щось інше означало б, а там усе серйозно. Ну, значить, е, пожив, повоював, пороздавав накази, а потім, як це часто буває, помер. І з того моменту пішло все, вибачте, котові під хвіст. Нові правителі, що не цар, то лихо, один гірший за іншого. Хто державою не управляє, той у палаці губиться. Плюс почали на них нападати, хто попало, хто з заходу, хто зі сходу. Всім, видно, кортіло на дворіччя подивитися, і в результаті велика держава розсипалася, як шафа на три частини. І от серед тої чахарди, диму та галусу, глядь, а там Вавилон піднімається, потихеньку, без рогів, але впевнено. Аж хочеться сказати, ну от кому пощастило у хаосі. А, ну от, друзі, бачите, як воно буває. Спочатку роги, боги, ну, чотири сторони світу, а потім бах, і все по своїм місцям стало. І а, з чотирьох сторін світу залишилася одна – Вавилон. Але про нього згодом, ну, в наступному випуску. А щоб наш канал не запав, як держава Саргона, то ставте лайк, підпишіться, ну не полінуйтесь, бо без вас ми теж розпадемося. Ну, хіба що не на держави, а на сплошну таку і цілковиту нудьгу. Ось так. До зустрічі, мої хороші. Бувайте.